Єновина, друзі, день фальсифікації в ТЦК. Дослухайте до кінця, буде цікаво. Сьогодні з'явилося в ДБР два повідомлення про те, що притягують до кримінальної відповідальності одного керівника ТЦК в Івано-Франківській області за те, що він нібито собі збільшував показники. Ну, тобто писав, що люди мобілізовані, відправлені в відповідні частини, знімав їх з обліку, а реально люди сиділи вдома, ну і не були мобілізованими. І за це його якби притягують до кримінальної відповідальності, тому що він штучно збільшував показники. Ну, як на мене, тут ще може бути і корупційна схема, ну, тому що він людей нібито фіктивно мобілізовував, їх не було в військових частинах, знімав їх з обліком, а вони знаходились вдома. Ну, треба говорити з людьми, чи вони за це платили кошти, тому що, ну, як на мене, в нашій ситуації це може бути. Але ДБР про це не пише. Це, знаєте, мої припущення. Так. Друга схема викрита в Уманському ТЦК. Там просто давали бронь за 7 тисяч доларів, підшукували клієнтів. І хто платив 7 тисяч доларів, на півроку давали відсрочку і бронь, і людина могла відсрочити свою мобілізацію. І знаєте, для чого я це все говорю? Тому що от реально, реально, реально. По-перше, перший випадок показує нам про показники, що те, що говорив депутат Камельчук, що дійсно є показникова система, там по 12 людей на одного працівника ТЦК треба доставити для того, щоб мобілізувати. І от є підтвердження, тому що цей керівник ТЦК, він штучно підвищував показники, і нам про це пише ДБР. Ну, а другий випадок – це просто корупція і внесення сфальсифікованих даних в електронні відповідні системи. Те, що ДБР почало щось робити і боротися, це прекрасно. Але ви собі уявіть, що відбувається по всій країні. Це тільки два ТЦК. А якщо перевірити всі електронні системи, ну це ж люди вносять оці дані в електронну систему, чи мобілізований, чи знятий з обліку, чи має відстрочку. Ну тобто так виходить, судячи з тих двох повідомлень, що можна туди внести що завгодно. Можна мобілізувати, можна зняти з обліку, можна дати бронь, можна відстрочку. І толком це ніхто перевірити не може, а тільки потім можуть виявляти вже відповідні правоохоронні органи, напевно, після якихось повідомлень оперативних. От так воно десь виглядає. Тобто ця електронна система, вона, ну, недосконала, як мінімум недосконала, і багато хто на цьому заробляє непогані гроші. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.